Я переконаний, що абсолютна більшість військових, вони згодні в тому, що радянщина і бюрократія – це те, що має бути знищено і випалено каленим залізом. Це те, що заважає, і те, що працює проти нашої країни. Я скажу так, що якщо би от думати, як би діяв якийсь ворожий диверсант чи ворожий агент, то я думаю, що головне, що він би робив, він би завалював би всіх паперами, купою якихось порожніх, абсолютно фіктивних, нікому не потрібних звітів і документів, які ні на що не впливають. Все би робив для того, щоб ускладнити будь-який процес. Цього треба позбуватися, звичайно ж, всіма силами. І я не можу сказати, що цього взагалі не відбувається. Це було би неправдою. Багато процесів дійсно покращується, багато процесів дебюрократизується, багато процесів декларується, скажімо, відхід від непотрібної бюрократії, просто застарілих, морально, фізично застарілих речей. Звичайно, що є певна інерція, це дуже погано, що ця інерція існує, але мені не, я не люблю, знаєте, там скаржитися, щось розповідати. Давайте просто кожен на своєму місці буде робити все для того, щоб змінюватися самому і змінювати все навколо себе на краще. І не мовчати, якщо є якісь проблеми, говорити про те, що давайте зробити краще, давайте ми будемо оптимізовувати всі процеси, і тоді буде відбуватися рух вперед. Багато є дійсно командирів з абсолютно бойовим досвідом, які прекрасно розуміють, що важливо, а що другорядно, які прекрасно розуміють, як треба організовувати управлінський процес. Є, звичайно, і проблеми. Ви ж теж враховуєте, що армія – це є дзеркало нашого суспільства. Це такі ж самі люди, які в цивільному житті, просто з точки зору управлінського досвіду, з точки зору всього і так далі. Єдиний спосіб це змінити – це самим долучатися до лав сил оборони і змінювати там кожен на своїй ділянці, де він може робити все кращим і так далі. Тому що декларується все правильно. Це ми чули дуже багато разів, і багато процесів дійсно йдуть в правильному напрямку. Звичайно, що є багато проблем. Я завжди казав, давайте беремо приклад. Самі найкращі підрозділи, той же Азов, третя штурмова бригада, давайте беремо там найкращі бригади Збройних сил, які найбільш боєздатні, найбільш показали ефективність і так далі, Національної гвардії найкращі підрозділи. І будемо масштабувати їхній досвід і от робити так, як вони, для того, щоб викорінювати ці хронічні болячки і робити так, щоб система дійсно була ефективна, більш людяна і спрямована, перш за все, на результат. Не на бюрократичну фікцію, яка не має ніякого відношення до реальності, а на справжній результат. А на війні результат тільки один – це знищений ворог і це врятоване життя нашого воїна. Ось це єдиних два критерії, які мають значення. Все інше, це вже, знаєте, там можна там в цьому копатися, але в главі угла має стояти ці два фактори: знищення ворога, збереження власних життів. Все. Оце от те, що має бути в основі.